В попередньому відео ми розібралися, що таке криптовалюта і що таке блокчейн та як воно все працює. А зараз ми розберемося з гаманцями, як його створити та взагалі які є гаманці. Мене звати Нестеренко Андрій, це проект InvestWood. Поїхали розбиратися. Взагалі, що таке криптогаманець? По факту це криптоінструмент, на якому зберігаються ваші активи. Загалом є різновид криптогаманців, таких як холодний гаманець або гарячий гаманець. В подальшому я продемонструю, як створити гарячий гаманець та як працює холодний гаманець. Гарячі гаманці – це підключені до інтернету, до прикладу, як Trust Wallet або ж MetaMask. Загалом їх простота використання для тих, хто користується постійно криптовалютою. Кому потрібно перегнати кошти, якийсь лендінг закинути, або ж інший стейкінг, або ж на якусь платформу загалом. До прикладу, так, це Trust Wallet або ж MetaMask тощо. Підходять вони ідеально як для новачків, так і для досвідчених криптанів. Але при використанні гарячих гаманців є ризик безпеки, тому що їх найлегше взломати, і загалом використання їх трішки може бути небезпечним. Але більшість їх використовує. Головне дивитися, куди ви переходите на якийсь сайт та де ви конектите цей гаманець. Холодні гаманці – це зазвичай офлайн гаманці, які підключаються до мережі, коли ви підключаєте його до свого ноутбуку. Ноутбука, ПК або щось інше. До прикладу, це або Ledger, або Trezor. Це дві компанії, які випускають холодні гаманці, і вони достатньо популярні. Безпека їх найвища. Загалом вони використовуються для тих, хто зберігає свою криптовалюту в довготривалий термін. До прикладу, ви купили біткоін і закинули його в холодний гаманець, просто ждете, чекаєте, поступово докидаєте. Загалом він використовується для таких операцій, як hold. Їхня цінність в тому, що надзвичайно висока безпека та й простота використання. Для використання потрібно встановити їхній додаток і купити сам гаманець. Також дозволено на них зберігати великі суми, оскільки безпека їх найвища. Загалом, як створити гарячий гаманець? Завантажуєте MetaMask або Trust Wallet, створюєте новий гаманець, зберігаєте сід-фразу з 12 або 24 слів, налаштовуєте пін-код. Як працює холодний гаманець? Купуєте пристрій Ledger або ж Trezor, встановлюєте програму на ваш комп'ютер або ж ПК, створюєте гаманець і записуєте також сід-фразу. Загалом сід-фраза – це одна з найбезпечніших форм шифрування ваших активів. Не раджу передавати дану сід-фразу будь-кому іншому. Загалом вона зберігається тільки у вас. Також не забувайте підписатись на всі мої соцмережі, вони знаходяться в посиланні в описі. Буду радий за підтримку, ставте вподобайки. На цьому все. Далі буде ще більше контенту, навчального контенту в особливості, також буде розбір портфелів, проєктів. Дякую ще раз за перегляд. До зустрічі в нових відео.